Колосок. Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть. І з ними півник, голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що граються й веселяться. А півник зранку до вечора трудився. От якось знайшов він у дворі пшеничний колосок. Покликав мишенят та й каже: «Треба колосок обмолотити». «Тільки не я!» – закричав Круть. «Тільки не я!» – закричав Верть. «Добре, – сказав півник, – я обмолочу». Та й узявся до роботи, а мишенята взялися в гилку грати. Скінчив півник молотити, гукнув мишенят, Круть та Верть прибігли й запищали: «Тепер треба зерно до млина нести, борошно змолотити». «А хто понесе?» – спитав півник. Мовчать мишенята. «Добре, – сказав півник, – я віднесу зерно до млина». Узяв собі на плечі мішок та й пішов, а мишенята тим часом затіяли довгу лозу. Приніс півник борошно з млина, а мишенята тут як тут. «Ой, півничку, тепер треба тісто замісити». «Хто ж міситиме?» – спитав півник. «Тільки не я!» – запищав Круть. «Тільки не я!» – запищав Верть. Подумав, подумав півник та й каже: «Певно, мені доведеться». Замісив він тісто, наносив дров, розпалив у печі, а як у печі розгорілося, посадив у неї пиріжки. Мишенята й собі часу не гають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на стіл, а мишенята вже й тут. І гукати їх не довелося, одразу за стіл вмостилися. А півник їм і каже: «Почекайте, ви мені спочатку скажіть, хто знайшов колосок, обмолотив, зерно в борошно змолов, тісто місив, дрова рубав, піч топив». «Усе ти», – ледве чутно пропищали мишенята. «А ви що робили?» Нічого сказати мишенятам. Стали Круть та Верть вилазити з-за столу, а півник їх і не затримував. Хто ж отаких ледарів пиріжками пригощатиме?